З приводу «Ніхто не ідеальний», я так розумію, ти зловила багато хейту.
Did I?
Ну да, ти ж почала говорити за фрагменти, да.
А, за вставки, за вставки. Я не вважаю це за хейт. Слухай, ну, блін, це якби Марлон Брандо зараз дожив до нашого часу і йому писали за хрещеного батька, оце от ви схожі на бульдога, чи оці вставки, вони так заважали вам говорити.
Угу.
А що вам клали до рота, до речі?
Вату. Да, щось таке?
Ні, це були спеціальні силіконові вставки, які ми відлили.
Виглядало як вата.
Ну, спочатку це був пластилін, який був обгорнутий в плівочку харчову, і я відтискала його.
Угу.
Просто єдина проблема, розумієш, якби воно трималося на кремі Корега ось тут, а воно з'їжджало.
Угу. Да.
І це зробило все не так, як ми того задумували.
Угу.
Це не вина гримерів. Це просто специфіка нашої роботи.
Угу.
І гримери у нас були насправді прекрасні. І я дуже тішуся, що вони досі є в моєму житті.
Угу.
І якби я не вважаю це за хейт. Якщо взагалі говорити про хейт, я згадую, як мені сказали, от уяви Леді Гагу, яка приходить додому і ридає у своїй ванні, бо її мільйони ненавидять.
Ну так.